Новий бестселер від Nike чи просто ще одні прохідні Air Max? Поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні у нас на огляді досить цікава і така більш преміум пара від бренду Nike. Це Nike Air Max D N. Але перед тим, як ми перейдемо до огляду цих кросівок, хочу зробити маленьке уточнення. Ці кросівки мені прислали для огляду, тому я не купував їх за свої гроші, але ніхто не заплатив мені за створення цього відео чи згадки свого бренду у моєму відео. Тому ніщо не вплине на мою чесну думку про ці кросівки далі у відео. Якщо переходити ближче до кросівок, ці кросівки мені на огляд прислав магазин Бариж Атлет. Підписники мого каналу добре знайомі з цим магазином. Мені для огляду дісталося цілих дві пари цих кросівок, отакі золоті преміум версія і базова чорно-біла версія. І особисто я був дуже здивований від цієї пари. Чому? Поїхали розбиратись. І якщо починати зверху цих кросівок, повністю весь верх складається з такої тонесенької дрібненької сітки, яка навіть трошки схожа на нейлон, особливо в чорній версії. Вона досить нормально продувається, ну тобто це не буде щось супер таке вентилююче на прям жарке літо, але вона має мінімальну підкладку і в принципі по всьому радіусу продувається в нас досить таки нормально. І також ми можемо побачити по всій довжині кросівка такі прикольні маленькі вставочки з гуми поверх нашої сітки. Вони є що в золотій версії, що в базовій чорній версії, тобто по факту верх тут ніяк не відрізняється, і в принципі відмінностей між цими двома версіями мінімально, ми про це поговоримо трошки пізніше, але якщо продовжувати до верху, окрім верху сітки, в нас по всьому діаметру нашого кросівка є така прогумована частина. В золотій версії вона у нас така яскрава золота, така по-багатому. Якщо брати чорну версію, вона звичайна прогумована така більш матова версія. І скоріше всього, основна функція цієї прогумованої частини – це в місцях протирання цієї сітки трошки додати їй міцності. Якщо ближче переходити до носочка, ми маємо з такого досить плотного пластику навіть, це навіть не гума, це пластик, такий досить плотний носочок. І якщо переходити до середньої частини кросівка, ми маємо таку велику вставку знову з пластика, що з зовнішньої, що внутрішньої сторони, яка переходить в нас в підошву, про це поговоримо трошки пізніше. Але якщо говорити про верхню частину цієї вставки, вона слугує в нас для стабілізації стопи по центру, тобто по зводу стопи.
Стопа у вас в цьому кросівку буде прям плотненько сидіти. І якщо переходити до п'ятки нашого кросівка, тут продовжується оця прогумована вставка, зверху якої в нас є зовнішній такий красивий стакан і знову надпис Air Max D N. Тобто це нам відсилає до основної технології цих кросівок, про що ми поговоримо трошки пізніше в частині про низ. Якщо брати функціональну штуку цієї вставки, вона слугує нам як зовнішній стакан. Вона додатково стабілізує п'ятку, але ми можемо відчувати, що ще додатковий стакан є вшитий в саму структуру кросівка. Сам ахіл є досить невисоким, тобто у вас не буде проблеми з натиранням в районі ахіла, в кого досить таки тоненький ахіл. І якщо брати внутрішню частину цих кросівок, то наповнення тут середня кількість, його тут достатньо, воно тут комфортне, тобто ваша нога за рахунок цього наповнення стабільно фіксується в кросівку, але ще один маленький плюсик, хто розглядає цю пару на літо, тут не дуже багато наповнення, тобто воно не буде набирати в себе вологи. Якщо переходити до язичка і шнурівок, язичок в нас, в принципі, навіть трошки м'якший йде, ніж наповнення вздовж п'ятки. Як бачимо, і в золотій, і в чорній версії сам язичок структурно ніяк не відрізняється. В обох зверху є ще один надпис Air D N, як, як на п'ятці, такий ж самий кружечок, але язичок не має фіксатора до шнурівок. Так, в мене особисто не було проблем з крученням цього язичка, він досить нормально фіксується за рахунок того, що ну, сама структура кросівка плотна і сам язичок м'який. Але, в принципі, звертайте на це увагу, що може в декого, в кого досить така тоненька стопа, він може трошечки крутитися. Якщо брати шнурівки, шнурівки в нас в цій парі досить такі дорогі, вони напівплоскі і ну, виглядають що в преміум версії, що навіть в звичайній версії вони виглядають такі по-багатому. І фіксація шнурівок на кросівку в нас йде за рахунок таких петельок, які вшиті по всій довжині отвору цього кросівка, там де язичок, і самий верхній фіксатор, це в нас йде отвір з такою окантовочкою з пластика. Устілка в нас в цих кросівках йде звичайна, базова устілка від Nike. Це звичайний кусок піни, такий досить тонесенький, вона не буде багато вам додавати пом'якшення, але бачимо, що вона є анатомічному, це не є ортолайтовська устілка, але в принципі, як і весь кросівок, вона виглядає такою якісною. Що в золотій версії, що в чорній, вони в принципі ідентичні. І по покриттю, і як бачимо по формі. А кросятня нарешті доєдналася до партнерської програми Ютубу. Тому, якщо ви хочете стати спонсором цього каналу і вам подобається цей контент, ласкаво просимо в наше ком'юніті. Від себе постараюся діставати різні знижки, промокоди на популярні магазини, які є на каналі, ранній доступ до відео на каналі і ще багато плюшечок, які ви можете отримати, якщо станете спонсором кросятні. Тому клацаємо на кнопочку «Спонсорувати», обираємо для себе зручний рівень і ласкаво просимо. А зараз ми переходимо нарешті до низу наших кросівок, який, в принципі, є найцікавішою частиною цієї пари. І якщо брати таку, можна сказати, нудну частину цього низу, це є великий профіль з піноматеріалу. Nike не каже, що це за технологія піноматеріалу, але якщо брати чисто по відчуттях і по м'якості, це щось схоже по м'якості і комфорту на звичайний базовий React від Nike, тобто досить м'яка, зручна піна, якої, як бачимо, є досить багато в носку. Оцей такий проділ в нас оцієї пластикової вставки розділяє цих два куски з піни. І в п'ятці в нас набагато цікавіша ситуація, тому що наш піноматеріал всередині має інноваційну, як каже Nike, технологію D N, тобто Dynamic Air від Nike. І чим вона відрізняється від звичайного балону? Тим, що це ми маємо таких чотири горизонтальних трубки, які з'єднані між собою. В кожній з них закачано повітря під різним тиском. Крайніх дві трубки ближче до п'ятки в нас мають трошки більший тиск, і дві решта трубки ближче до середини стопи мають трошки менший тиск. Що, як нам каже Nike на офіційному сайті, має вам додати феноменальнішого комфорту, зручності ходьби, ходьби по повітрю і тому подібне. Ну, тобто, на рахунок Nike претензій нуль, вони придумали щось реально цікаве і досить цікаве навіть і на вигляд, оцю технологію D N. Детальніше про те, як вони відчуваються на нозі, ми поговоримо в досвіді носіння цих кросівок. Але якщо брати візуальну частину, це досить таки красиво. Бачимо, що в п'ятці в нас піна має з'єднання, тобто вона складається з двох частин, нижньої і верхньої, між якою якраз є наших таких чотири балончики. І вони, в принципі, відчуваються в п'ятці. Це досить така відчутна технологія Air, тому що в мене в деяких кросівках, а саме Air Max, плюсах, сам балон був досить великий і він не сильно, щоб аж відчувався в п'ятці. Цей балон відчувається. І якщо брати решту елементів нашого низу, а саме зовнішню підошву, зовнішня підошва в нас також досить таки цікава. Вона до, також складається в нас з різних частин.
Тобто зовнішня частина у нас чорна, всередині золота. Якщо брати чорну версію, там просто трошки темніша, трошки світліша. І знову дуже багато деталей в п'ятці, якраз там, де є наша технологія D N. Ми маємо знову маркування цієї технології, тобто оцими такими червоними кружечками на підошві показується, де саме йдуть оці балончики. І по центру маємо продовження цієї пластикової вставки з центру кросівка, яке нам слугує, в принципі, як торсіонна вставка для запобігання кручень. Як ми можемо побачити, протектор досить такий агресивний, його тут багато. Тут його навіть, ну, якщо сумарно брати всю висоту протектора, він у нас тут, ну, до п'яти міліметрів. Тобто життя цих кросівок за рахунок зовнішньої підошви є досить довгим. Сама гума є досить такою плотною, це знову не є якоюсь технологією. І якщо вже закінчувати зовнішньою підошвою, ми маємо стандартний наплив на носочок, знову з свушиком Nike маленьким, ну тут все стандартно. А от наплив на п'ятці є досить таким цікавим. Він, я думаю, трошки вам додасть зручності, якщо ви будете ходити з оцим перекатом з п'ятки в носок, але навіть візуально оцей наплив гуми на піну є досить таким завершеним, можна сказати, зовнішнім виглядом цих кросівок. Вага цих кросівок є досить такою суттєвою і, ну, чесно, в руці вони відчуваються, ніби вони важкі, але на нозі вони не відчуваються важкими зовсім. І вага одного кросівка в нас триста тридцять сім грам, тобто сумарно шістсот сімдесят чотири грами на пару кросівок. Це в моєму сорок з половиною розмірі. І, ну, чесно, я думав собі, що вони будуть важчими, але, знову ж таки, на нозі ви не будете відчувати якоїсь екстра ваги, тому вагу зарахуємо як середню. Це не є щось дуже легеньке, але це не є дві колоди на ногах. Якщо брати розмірну сітку від Nike, вони йдуть по звичайній розмірній сітці, тобто, якщо у вас є якісь Air Max типу дев'яносто, типу Air Max Plus, які були в мене, я би радив брати свій звичайний розмір від Nike. Вони не маломірять, не великомірять, це стандартна розмірна сітка. Ну, в ідеалі, я завжди раджу, якщо є можливість, піти в магазин поміряти, але якщо немає такої можливості, я радив би залишатись на своєму звичайному найковському розмірі. І якщо закінчувати шириною цих кросівок, в принципі, ширина тут є достатня. Я б не сказав, що це прям широкі кросівки. З моєю досить широкою стопою я не відчував якогось прямого дискомфорту, але за рахунок того, що верх у нас повністю весь складається з сітки, яка з часом у нас трошки буде розтягуватися і збільшувати вам місце в носку особливо, я б ширину зарахував як трошки вище середньої. Я особисто на рахунок ширини ніяких проблем не відчув в своєму сороковому з половиною розмірі.
А зараз ми трошки детальніше поговоримо про дизайн цих кросівок і як, на мою думку, я відношуся до дизайну цих найків. Чесно, я коли їх перший раз побачив на ногах, в принципі, досить великої кількості людей зараз у Києві, вони є досить популярними на даний час, я якось скептично до них відносився. Вони трошки странно виглядали на нозі, а особливо для мене, як не фаната Air технології і, в принципі, всіх Airів, я особисто мав декілька пар, і я б не сказав, що це щось супер зручне, але ці кросівки, коли я їх покрутив в руках, коли я відчув, що ну тут досить все по-багатому зроблено, чи в цій преміум версії, чи, чи якщо брати звичайну базову чорну версію, матеріали досить класні і по відчуттях, і на дотик, і візуально воно все так по-багатому виглядає, і по комфорту також вони досить таки нормальні. Вони чимось мені нагадали Nike Air Max двадцять дев'яносто, тобто тут знову в носку досить багато піни і знову балон, але на відміну від двадцять дев'яносто, тут балон набагато зручніше себе почуває на нозі, він тебе не відпружинює, він якось набагато м'якше себе почуває. Ну, я думаю, що в тому числі за рахунок того, що круг балона у нас ще є досить велика кількість піни. Тому, якщо ти є фанатом технології Air від Nike, в тебе багато Air Max'ів різних, я повністю можу радити цю пару. Візуально вони не є чимось таким, ну, супер незвичайним, як от новенька пара від Nike D N вісім. От там оці балони вздовж всієї підошви, на мою думку, виглядають, ну, трошки вже перебором. Тут воно все досить таки стримане, а якщо ви будете брати отакі більш базові кольори, тут все буде на своїх місцях. Якщо продовжувати про версії цих кросівок, кольорів, версій матеріалів є дуже багато, але що залишається базове і незмінне порівняно від версій, це верх ідентичний, це низ ідентичний, там міняються просто кольори, сам, сам матеріал оцих бокових вставок, як от в мене, загальний комфорт і візуал залишиться незмінним. Якщо говорити про ціну цих кросівок і де ви можете їх купити, в принципі, у вас тут вибір досить такий невеликий. Це досить нерозповсюджена версія, тому їх, в принципі, не так, не так от легко знайти. Вони є в офіційному Nike, вони є на ресейлерських площадках, але по ціні знову я буду рекомендувати Бариж Атлет. І по ціні, чесно, я дешевше не знайшов. Це сильно дешевше, ніж на офіційному Nike. Можливо, ви знайдете десь за кордоном дешевше, ну плюс Бариж Атлета – це те, що ви можете замовити їх тут, завтра відправлять, післязавтра вже ходите в них такий блатний. І коротенький висновок про цю пару. Ця пара досить цікаво виглядає, ця пара досить таки зручна.
Якщо чесно, вона мені спочатку не дуже подобалась, але потім я її поносив, покрутив в руках і зрозумів, що ця пара є достойним наслідником попередніх лінійок Air Max. Вони досить такі збалансовані, на мою думку. Якщо ви будете брати більш такі нейтральні кольори, то вони досить легко підійдуть майже під будь-який аутфіт. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивились це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо, стаємо спонсором каналу для додаткового контенту, бережемо себе, донатим. Слава Україні!